Цієї п'ятниці Черкаси перетворяться на столицю футболу. У місті створять найбільшу фан-зону в Україні. Місце збору – стадіон «Центральний». Так чисельно у Черкасах вирішили підтримати національну збірну України у вирішальному матчі УЄФА проти збірної Македонії. На стадіоні встановлять великі екрани, де транслюватимуть футбольний поєдинок. Перед матчем глядачів розважатимуть музичні гурти. Організатори планують зібрати на Черкаському стадіоні близько п'ятнадцяти тисяч уболівальників. Захід стартує о дев'ятнадцятій у п'ятницю дев'ятого жовтня.
Запропонували Федерації футболу України провести цей е, всеукраїнський день підтримки збірної команди України в Черкасах. Що це таке буде? Це буде концерт групи «Бумбокс» і «Піано Бой». І двадцять один сорок п'ять пряма трансляція матчу зі Скоп'є, Македонія, Україна. Будуть встановлені екрани тут на стадіоні. От таким чином. Велика фан-зона. Сама більша фан-зона в цей вечір в Україні.